Давай. Отак, друзі, переходимо. <laughs> Тріщина пішла, бачите, і вода, виступила вода. Отакий зараз лід.
Так, сколько килограмм?
Льоха, давай, пішов, другий пішов.
Главное, быстро проходь и все. Не останавливайся.
Є, пройшли.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams.
Друзі, всіх вітаю. Ось бачите, крига. І у нас, не знаю, ну у мене вже сьогодні буде, напевно, четверта льотка. <laughs> Реально, у нас така погода, що воно то розтає, то замерзає, то розтає, то замерзає. І ну, десь оце реально четвертий раз я буду виходити на кригу, що воно заново замерзло. Приїхали утрьох сьогодні на рибалочку з Льохою, з батьком Льохи. І будемо пробувати ловити, та не знаю, карася, напевно. Приїхали на карася, в принципі, є і окунь, не знаю, ну поки що будемо пробувати ловити карасика. Крига така, ну, дуже <laughs> стрьомна. Заходили, ось бачили, тут якраз тріщини такі гуляють, вода виходить. Коротше, ну, сьогодні така екстремальна рибалочка буде. Ну, люди є, в принципі, щось намагаються ловити. Думаю, щось да піймаємо сьогодні. Будемо пробувати.
The spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in
Ну що, друзі, ось розставив я вудки на постой. Три вудки поставив і будемо чекати клювання карася. Тут ось саме на цій водоймі, ну, така є закономірність, що карась краще клює на постой. Тобто, ну, якби він постійно переміщується і бігати за ним, ну, немає сенсу. А на постой якби чекати його, оце така тактика краще спрацьовує. І будемо зараз чекати клювання. Морозець такий зранку давить, непоганий, десь, ну, мінус 6 точно є, лунки підмерзають. Так, ну що, друзі, вже 9 година, клювань немає. Так вже бігаю, шукаю, переміщуюсь на різні локації, ну немає, не хочу клювати карась. Зараз трохи чайку вип'ю. Можливо ж розклюється якось.
Друзі, нарешті якесь клювання побачив. Ну, походу, це окунь. Так щось тіп-тіп-тіп-тіп. Такі різкі клюваки. Я думаю, явно це не карась. Ну, хоч нарешті якесь клювання. Ну, давай. Друзі, коротше, вийшли на берег і зараз переходимо на інший ставочок поруч. Тому що карась сьогодні щось взагалі просиділи півдня, клювань немає. Реально, ну далі смислу сидіти просто немає. Зараз трошки, може, окуня десь знайдемо. Два в мене було там якісь типу щось таке схоже на клювання. Ну, скоріш за все, дрібний окунь. Щось тіпав там і все. Карасиних покльовок сьогодні не було. Карась не хоче клювати, так що будемо шукати десь зараз, пробувати окуня ловити. Пробираємося через такі хащі. Так, ну що, друзі, <laughs> це вже інший день. Вчора ось, як бачили, бігали ми цілий день, шукали того карася. Карась не клював на печищі. І їздили там і на Сулу заїжджали, ну, окуня також не знайшли. Коротше, вчора прольот. Не бачив за цілий день жодного клювання. Зараз так вже вийшов на Веретенівку і хочу просто спробувати живця. Думав на жерлички, поки ще заборона не вступила в силу на лов щуки. І хочу ось сьогодні живчика. Зараз он з камерою пробіжуся. Чисто так знайти хоч якусь там плотвичку, краснопера, окушка, можливо, дрібного, і спробувати наловити живчика. Побачимо, що зараз з цього вийде. О, окуня дофіга. Дрібного окуня просто он тучі, <laughs> якщо бачите. Тучі дрібного окуня. Зараз спробуємо піймати його. Друзі, знайшов плотву. <laughs> Клює на постой, на мотиля. Активно, ну, дрібна, походу, не засікається. В товщі води знайшов. Та ну, блін. І знову мимо.
Друзі, оце придавило. <laughs> Бачите, отака ось плотвичка. Такий розмір, ну піймав. Зараз, можливо, на живця якраз собі і наловлю. Ось така мармишечка у мене золота. Така ось якраз живцова плотва. Ось, друзі, ще одну таку. Тільки опускав відразу. Якраз живцевий варіантик. Нормально так. На опускання. Ну, така якась вона дрібна. На безмотилку не хоче клювати, а на мотилька оце ставлю відразу. О, і бачите, воно ще клює. Ах, не засіклась. Стая стоїть дрібної отакої і клює відразу. О, бачите, відразу оп-оп-оп-оп. Ох, є. Засік отака вже. Красноперка побільше трохи. Такий розмір. Просіклась. Ну, мармишечка яка, бананчик. Вікінг. Фірмочка, це нові мармишки я взяв. І ось на них, бачите, ловлю. Так, друзі, буквально можна по одному мотильку чіплять, то що, ну, рибка маленька, вона <laughs> більше не заглатує. І таких мотильків менших треба вибирати. Ну, по два, може по два, щоб швидко не стягувала мотиля. По два буду чіпляти. Там клює вже на ту другу. Ох, друзі, є ще одна. Отака, знову краснопер, не плотва. Красноперка, бачите, заглотила як он мармишку. Це на свіжу, на ту, що я тільки поставив. Оце хоч живець буде мені, хоч наловлю трохи живчика. Отака. Ну давай. Ах ти, блін, по губам, друзі, по губам. Пройшовся, один мотильок залишився.
Ну давай, возьму ще чи ні. От, хватає відразу. Там, бачите, стая стоїть. Ну, блін, дрібна дуже не заглатує. Та ну, блін, <laughs> друзі, не може засікти, дуже дрібна риба. Якраз живцова, ну, блін, мармишки у мене такі не на живця, явно. Вон, бачите, тільки. Ну, як її оце засікти? Друзі, замінив мармишечку на трохи меншу. Зараз спробуємо, може буде краще засікатися. Ух, є, друзі, засік. Отака ось, бачите, <laughs> засіклась. Поставив менше мармишечку і ось таку красненьку відразу. Ну, розмір такий невеликий, ну якраз на живця піде. Ух, є, друзі, оп, засіклась. З якогось енного раза і відразу, бачите, зійшла. Ух, є, друзі, відразу, бачите, отака ось краснопер. Краснопер живцовий якраз чотенько, що я й хотів. Розмір такий. І реально ось почали засікатися. Поставив меншу мармишку, знайшов у себе. І трошки пішло діло. Ух, засіклась. Наступна така ось малявка. То як, друзі, тільки закинув, то не клює, трохи пошевелив мотильком і відразу йде клювання. Ну, розмір, бачите, не дуже. Хоча я там і плотву бачив в камеру. Тобто, ну, є і плотва, і краснопер. Ну, щось плотва брати не хоче.
Ух. Отака. Бачите, реально поставив меншу мормишку, просто розмір. Розмір невеликий рибки, і ось маленька мормишка така рішає. До цього стояло в мене більше, ну, на неї клювало, ну, просто не міг засікти. А ось оця, бачите, ось засікає більш-менш. Ось, друзі, відразу, бачите, тільки оп, придавила. Придавила і знову така. Попав на стайку цього краснопера і клює, бачите, одна за одною. Ну, правда, на мотилька на голу не хоче. Ух. О. Одна за одною пішла. <laughs> Отака. О, друзі, є ще одна. Отака ось. Ну, краснопер, знову краснопер, не плотва. Хоча це така побільше. Трохи більший краснопер. Вже з іншої луночки. Ух, друзі, ви бачили цю клюваху. Отака, ну, блін, щось поменше. Хай вже буду відпускати, живцов мені хватить. Так що давайте додому пливи. Ух, є, друзі, <laughs> придавило. О, це вже розмір. Це вже розмір. Такий ось, бачите. Ах ти ю. <laughs> Відвалилась чуть не в лунку.
Stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations we'll find our way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind. In The celestial ballroom love's divine.
Буду завершувати, в принципі, на живця я наловив. Десь штучок 15 мені вистачить. Вона, в принципі, ще клює, ну, таке вже не цікаво. <laughs> І, можливо, ось на днях спробую на щучку десь проїхати, так як уже там залишилось буквально пару днів до заборони. І останні шанси, поки морози ось, поки крига є, виїхати на щуку. Ух, як придавила, друзі. <laughs> Гарно придавила. Наостанок отака ось. Гарний розмір такий.
Caught in the spell of the cosmic night, the sunsets bloom in the pale moonlight. Dancing in the stars.